Тут акцію.
А что
Попереджувальну акцію. Що саме ми хочемо показати людям, які товари є російськими і що ваш маркет не маркує російські товари під час війни.
Разрешение есть проводить акцию?
Ми передамо офіційного листа адміністрації
Передамо офіційно.
Не, вы должны заранее представить.
Ми громадяни України, ми маємо право зайти в магазин. Ми маємо право.
Правильно. Кто вам запрещает это делать?
Ви забороняєте, ви сказали, маємо.
Я вас спрашиваю, что вы собираетесь делать?
Маємо передати листа адміністрації маркету «Караван». А ви хто? Давайте ви представитесь може. Хто ви такий?
Гражданин Украины.
В три раза больше відсотків. Подробности по телефону 716 47 04.
Безмежність. Стильна колекція ювелірних прикрас від ювелірного заводу «Золотий вік».
Ні, ні. Не ламай, не ламай.
Безмежність почуттів в кожній прикрасі.
А ну, давайте з того боку зараз зайдемо знову.
«Золотий вік». Зроблено в Україні.
Осторожно, монстры из мягкого нетоксичного пластилина.
Я не хочу, чтобы вы меня снимали.
А де тут фізична особа, скажіть мені, будь ласка?
Мы не дадим, вот фізична особа.
Ну вот я его и не хочу снимать.
Ну так вот, ради бога.
Вы знаете, что вы сейчас препятствуете прессе? Да? Ну хорошо.
Всеукраїнська громадська організація «Сокіл» сьогодні провела акцію під назвою «Не годуй агресора» у супермаркеті «Класс», що на вулиці Клочківській, з вимогою промаркувати російські товари та замінити їх на товари-аналоги. Адміністрація пішла на перемовини. Перемовини були доволі успішними. Адміністрація пообіцяла замінити товари в найближчий час та промаркувати ці товари. Офіційну відповідь вони нададуть до понеділка.